Послання апостола Павла в Коринт. Лист другий. Проповідь про Ісуса Христа апостол Павло називає запашністю. Але на жаль, у світі будуть багато таких людей, які не приймуть цієї проповіді, і ця запашність буде їм на смерть. Але й будуть такі, для яких ця запашність. Буде на життя. А я постановив у собі те, щоб до вас не прийти знову у смутку. Бо коли я засмучую вас, то хто той, хто потішить мене, як не той, кого я засмутив. І це саме писав я до вас, що прийшовши, я смутку не мав би від тих, що від них мені тішитися належало. Про всіх вас був певний, що радість моя то радість усіх вас. Бо з великого горя та стуги сердечної я написав вам з рясними слізьми, не на те, щоб були ви засмучені, але щоб пізнали любов, що в мені її. Прибагато до вас. А я хто засмутив, не мене засмутив, а почасти, щоб не пригнітити і всіх вас, досить такому карання того, що від багатьох. Через те, навпаки, краще простити й потішити, щоб смуток великий його не пожер. Через те вас благаю, зміцніть до нього любов. Бо на це я й писав, щоб пізнати ваш досвід чи в усім ви слухняні. А кому ви прощаєте що? Тому й я. Бо й я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа. Щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. А коли я прийшов до Троади, звіщати Христову Євангелію, і були двері для мене відчинені в Господі. Не мав я спокою для Духа свого, бо я не знайшов був свого брата Тита, але попрощавшися з ними, я пішов у Македонію. А Богові подяка, що він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва, в життя. І хто здатен на це? Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провищаємо як із щирости. Як від Бога перед Богом у Христі.